Директор Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Качмар Григорія Григоровича тринадцятого нуль другого шістдесят дев'ятого року, який проживає за адресою: Львівська область, Самбірський район, село Дубрівка, вулиця Шкільна, вісімнадцять. Телефон нуль дев'яносто шість п'ятдесят один вісімдесят сім чотириста шістдесят шість. Звернення. У червні дві тисячі двадцять третього року мені було діагностовано аденокарциному селезінкового кута ободової кишки з інвазією паракулярної очеревини і множинними регіональними лімфовузлами і вторинне вогнище в печінці. Було проведено три курси неоад'ювантної хіміотерапії, потім двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять третього року ургентно прооперований у зв'язку з профузною кишковою кровотечею в обсязі резекція селезінкового кута з накладанням апаратного анастомозу з подальшим отриманням хіміотерапії. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів Є С, допомогу передачі німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонарного стаціонару для безкоштовного лікування з медичними протоколами Є С. Погоджуюсь на публічність інформації щодо перебігу події моєї хвороби, зв'язаних зі співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України".